Так, друзі, доброго дня. Тут сьогодні у нас попалась така невеличка робота. Тут і такий парк, кактус такий великий, ялинки. Сьогодні у нас трохи вітер. У нас сьогодні така робота от з дому спускаємо мусор на машину і потім висипаємо мусор і набираємо пісок і піднімаємо вверх, що там будуть ставити плитку. Така у нас сьогодні невелика робота. Прикольна ця штука, оце, що піднімає. Можна от і пісок, і плитку. Це взагалі все робиться для того, щоб меблі звозити з верхніх поверхів, щоб руками не зносити по сходах. Отак то. Сьогодні у нас погода трохи така собі, там теж от мусор збивають плитку. Отак, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Ну, дивіться, поїхало до гори. Там поставили на п'ять чи шість відер по двадцять літрів. І от так до гори. І зараз там висиплять і наберуть у ті відра мусор, і воно з'їде сюди. І отак, поки не підніметься. Та зараз вже от спускають униз той мусор. Прикольна штука. Це таке теж купити собі додому. І от так. І от воно так висипається і так піднімається. Отак то, друзі, тут дивіться, така Мадонна свята. І так то. А, друзі, підписуємося, ставимо лайки і коментуємо.